Коли у тебе взагалі з'явилася ідея, щоб заснувати такий фестиваль, звідки? А знаєш, це був 2015 рік. адже перша едиція фестивалю відбулася в 2016 році. Це був 2015 рік, і тоді в Польщі дуже багато говорили про Україну. Це було після майдану, коли прибула перша хвиля біженців з України? Я теж почала цікавитись українським кінематографом та україною. Кінематографом? ще ні зізнаюсь, що коли я взяла за фестиваль, я небагато знала про українське кіно. Але мені здавалося, що це гарний момент, щоб сказати щось про Україну та про українців, які приїхали до Варшави у доступній і зрозумілій формі через фільми. Тим більше протягом багатьох років я була директоркою кінотеатру Луна у Варшаві і раніше організовувала покази фільмів із різних країн, зокрема фестиваль афганських та румунських фільмів. Тож я вміла це робити і знала, що ця форма самовираження чи форма показування сусідів є дуже доброю.